СБУ нищить цілі в Криму. Нова світова війна може вибухнути через Венесуелу. Як Трамп надумав тиснути на Путіна? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні говоримо із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
І хочеться розпочати із прекрасної новини, те, як далекобійні безпілотники СБУ успішно відпрацювали по складовим російської ППО на військовому аеродромі Бельбек. І є ось ураження, ви можете бачити фото по двом комплексам дальнього радіолокаційного виявлення, так само по зенітно-ракетному комплексу «Панцир С-2» і по літаку МіГ-31 із повним боєкомплектом. Кожне таке ураження, на вашу думку, чи воно підсилює наші позиції на переговорах, чи воно взагалі якось впливає? Тому що, ну, принаймні, хочеться вірити, що Росія виклала вже всі свої нібито карти, а ми поки що показуємо лише частинку. Що ви думаєте?
Ну, я б не зациклився на переговорах. Так, ми повинні розуміти, що це шлях до перемоги. Нищення їхнього тилу, нищення їхніх систем ППО, нищення танкерів, те, що от СБУшники влупили по підводному човну. Це демонстрація сили. Це демонстрація сили, в тому числі переконує і американських військових, що Україна може виграти цю війну. От як оця спецоперація СБУ «Павутиння», вона змінила ставлення до України. Всі почали говорити, що Україна може виграти цю війну. Нам же ж не переговори потрібні, нам потрібна перемога в першу чергу. А це шлях до перемоги, нищення їхніх тилів, нищення їхньої економіки, нищення їхніх військових спроможностей. Тому ми на цьому повинні концентруватися, а не думати там це перемогу. Ну, звичайно, що це вибиває аргументи, що Україна програє війну. Звичайно, що оце бігатня Віткоффа там по кабінетах в Білому домі, вона не така ефективна, тому що Україна демонструє силу, що ніхто нас нічого змусити не зможе, тому що у нас є спецслужби, у нас є армія і є власне ВПК, який працює на перемогу нашої держави.
Так, обов'язково закликаю наших глядачів підписуватися на обидва наші канали. Будемо дуже вдячні і обов'язково ставте свої запитання у коментарях. Але при цьому також і наші запаси, на жаль, закінчуються, тому що от Зеленський вийшов зі свіжими заявами, що якщо ми до весни не отримаємо нове фінансування, в нас в рази знизиться і виробництво дронів, і Росія може взагалі отримати в цій сфері перевагу на фронті.
Так само, ну, зрозуміло, що Зеленський натякає на репараційний кредит, рішення про яке якраз таки мають ухвалити цього тижня. Як ви думаєте, чи ухвалять відповідне рішення? І так само Зеленський сказав, що у нас вже не вистачає ракет до деяких систем ППО. То чи зможуть партнери в цьому питанні прискоритися? Тому що в попередніх ефірах ми з вами говорили, що навіть американці невдоволені, що європейці менше почали купувати американської зброї. То це те, що Зеленський озвучив, трохи пришвидшить їх?
Ну, пришвидше, звичайно, тому що вони бояться. Я думаю, що гроші будуть. Це не обов'язково, до речі, може бути репараційний кредит, це може бути якась інша форма. Гроші у європейців є, нехай не розповідає, що у них немає грошей. Україна може випустити, наприклад, євробонди під гарантію, припустимо, Норвегії. Чи під гарантії, наприклад, Єврокомісії, припустимо, і так далі. Тому я думаю, що політична воля є, вони там. Єдине, що зараз питання вирішується, як воно буде зроблено. Тому що європейцям страшно, тому що їм, ну, ми бачимо, вон в Естонії вже 3 солдати зайшли на територію Естонії. Так? Росія промацує європейців, їм страшно, і це дуже добре для нас. Чим швидше вони там міняють памперси в своїх кабінетах, тим краще для нас, тим швидше будуть гроші. Нам же ж потрібні гроші в першу чергу.
Так, а стосовно Естонії, якраз таки, якщо ви вже згадали за цю ситуацію, хотіла би з вами обговорити теж, а що це взагалі було? Знову ж таки, Естонія повідомляє, що рано говорити, чи був цей інцидент випадковим або навмисно була провокація. Ну, сьогодні зайде 3 військових, завтра зайде 20, післязавтра 100, і що, п'ята стаття НАТО не буде працювати? Як взагалі до такого інциденту ставитися і чому саме Естонія, чому саме Нарва? Тому що там якраз таки давно писали, що є ділянки, скажімо так, кордону, де Росія може легко піти наступом. Що ви про це думаєте?
Ну чому роблять? Тому що можуть. Яка п'ята стаття? Вони там до четвертої ще не дійшли. Це показує, що так звані стандарти НАТО, це фактично туфта. Вони там викликають посла, і що це було? Що вам не зрозуміло, що це було? Тому що з Україною такі фокуси вже не пройдуть. Що як ти тільки наближишся, тобі ніхто питання не буде задавати. Просто вилітять дрони і кінчать тебе на підльоті. От і все, до кордону. І ще потім командира ще спіймають на території Росії, от, щоб поганих думок більше не виникало. Тому що це ще раз показує, що не існує ніяких стандартів НАТО, існують стандарти України, які більш адекватні цьому світу.
І що б це було? Ну, звичайно, що вони хочуть провокувати, але показують, що НАТО – це набір імпотентних муділ зі зрадником всередині. Ну, Угорщина мається на увазі. І от і все. І показують, що вони неадеквати, і що ніхто нікого не захищає. До речі, який там контингент стоїть, цікаво подивитися в Естонії, чим він буде займатися. Чи не німецький контингент, який обіцяє, коли він буде в Україні, звичайно, що вони будуть мати право стріляти. Ну да, ми вже бачимо, як вони будуть мати право стріляти. Тому ми повинні розуміти, так хитають. Це дуже добре теж для нас. Нехай хитають. Чим більше буде небезпеки, тим швидше у нас будуть гроші. Тому що єдина сила, яка спроможна вирішувати питання, це виключно українська армія та українські спецслужби.
Якщо говорити не тільки про європейський континент, та, здавалося б, де ми, а де Венесуела, але те, що там відбувається, може також впливати і на нас, тому що ми дуже чекали, що ж там буде за велика заява Дональда Фредовича вночі, але війну він в Венесуелі не оголосив, чи якоїсь суперспецоперації, але все ж таки сказав, що будуть тепер блокувати підсанкційні нафтові танкери, які в'їжджають до Венесуели і виїжджають з неї. Свідомо Трамп виходить так, що піднімає ставки перед Путіним, тому що, знову ж таки, ми знаємо, що венесуельська нафта, ну, точніше, у Венесуели великі запаси нафти, і не тільки там, так само інші там родовища і золота, і алюмінію, і природного газу. І так само показує, що Росії і Китаю це все не все одно, тому що вони накинулися на Трампа і сказали, що вони з Мадуро союзники, і це взагалі дуже небезпечна ситуація. То як ви думаєте, чи тут взагалі Росія з Китаєм можуть вписатися за Венесуелу, можливо, постачати їм зброю, щоб розв'язати конфлікт з Америкою? Чи взагалі до чого це все може призвести?
Ну, по-перше, вночі треба спати, да, не слухати, чекати заяви, тим більше Трампа. Їх потім в записі можна подивитися. Всю цю істерику на кота роздмухав Такер Карлсон, який сказав, що він там щось буде оголошувати. Ну, не треба цим займатися. Треба спокійно спати і не слухати те, що там хто будуть говорити. Нас же дії повинні цікавити. Нічого Китай і Росія зробити не можуть. Путін тут взагалі не до чого. Це питання реалізації доктрини Монро американської, що західна півкуля – це наша сфера діяльності і сфера впливу. І ніяких китайців, і ніяких росіян там просто бути не може. Нічого вони там допомагати не будуть. Тиснути будуть на Венесуелу, скоріш за все, дотиснуть. Трамп оголосив зараз фактично повітряну блокаду.
Потім це морську блокаду. Вони просто будуть витискати Мадуро. Чого він не буде робити? Ну, я думаю, що він хоче піти по такому сценарію, щоб не було жертв серед американських солдат. Їм, мабуть, краще дати гроші Мадуро, щоб він злиняв із Венесуели. Якщо не зрозуміє, то дати гроші там місцевим повстанцям, які будуть виганяти Мадуро. От, я думаю, що вони так хочуть зробити, але ракетами постріляють. Ракети постріляють. Ну, треба ж Голлівуд показати, там ракети літають, бомблять, силу показувати і так далі. Тому я думаю, що вони це зроблять. Чи буде це Третя світова війна? Ні, ніякої там Третьої світової війни не буде. Там неспівставні потенціали між флотом Сполучених Штатів Америки і Венесуели. Росіяни можуть тільки висловити глибоку стурбованість і великі побажання, більше нічого зробити не можуть. Та й китайці особливо там теж не можуть, і сил у них немає це зробити.
Угу. Ну, а це може бути інструментом в руках Трампа для тиску на Путіна, тому що, знову ж таки, венесуельська нафта цікавить Трампа.
Цікаве, звичайно, там в 5 разів більше, ніж в Росії нафти. Ну і, м'яко кажучи, клімат покраще, ніж в Росії добувати. А так, взагалі, Трамп, якщо уважно подивитися, тисне на Путіна вже Україну. Ну, зараз в світі дві наддержави, які мають право топити та зупиняти танкери. Це США та Україна. Нам вже ніхто нічого не говорить стосовно цього. Ну, от і все. Тому Україна допомагає теж Трампу позбуватися російської нафтової галузі. В принципі, у нас тут інтереси співпадають. І що Трамп не проти того, щоб Україна добила російську нафту, що Україна взагалі не проти, щоб Україна цим зайнялася. Тому це додає ваги Україні. От і Путін тут не до чого, тут один з нюансів. Так, тут конкретика пов'язана з тим, що американці хочуть контролювати максимально більше обсяги нафти і видобутку в світі, щоб самі впливати на ціну, а контролювати продажі. А якщо ти контролюєш нафту, ти контролюєш багато своїх союзників.
Зрозуміла вас. Хочу вас запитати стосовно такого питання щодо ЗАЕС і інтересів США, тому що з'явилася інформація, що представники Сполучених Штатів пропонують використовувати тимчасово окуповану Росією ЗАЕС спільно, тобто США, Україна та Росія. Звісно, що це наша територія, поки що тимчасово окупована, але на вашу думку, чи варто нам на такий крок піти, тому що на цих вихідних має зустрітися українська американська делегація в Майамі, якщо будуть наполягати на цьому питанні американці, чи варто нам погоджуватись?
Я вважаю, що треба забовтувати це питання. Ну, це ж теж пастка. Росіяни, ну, по-перше, росіяни сказали, що нічого там робити не хочуть, і це вже частина Росатому, як вони сказали.
Угу.
Це перше. Друге, це ж пастка для нас. Вони ж завжди будуть нас підставляти. От договори, наприклад, підписати постачання договору на територію України електроенергії. Вони ж будуть вимагати, щоб в договорі було написано, що Енергодар це Росія. Україна цього підписувати не буде. А якщо американці підпишуть документи, що визнають це Росією, це теж буде скандал. Ну, я вважаю, що це таке другорядне питання, яке росіяни будуть крутити, щоб розхитувати Україну зсередини, як і, в принципі, питання Донбасу. Вони хочуть створити прецедент, щоб президент дав наказ десь відступати, щоб потім хитати країну зсередини, розганяти зраду і багато чого іншого.
Ну, дивіться, стосовно території, Зеленський постійно повторює, що у нас з Росією точно різні погляди щодо цього питання, тому навряд чи ми зможемо домовитися. Але він каже, що таким арбітром може виступати, якраз таки можуть виступати Сполучені Штати. На вашу думку, чи вдасться це врегулювати Штатам і яким чином? Ну, тобто, як вони зможуть вдовольнити наші потреби, наші вимоги, що ми не відступимо, бо це наші території, і російські вимоги?
Ніяк. Ніяк.
То переговори зайдуть в глухий кут, чи як?
Та я ж говорю.
Чи чого очікувати?
Так вони вже давно в глухому куті. Просто всі зараз дограють свої ролі до Різдва. Тому що нічого і не відбудеться. Україна демонструє сили, ніхто нікуди здаватися не збирається. Європейці теж їм страшно, і вони підтримують Україну. І це і так вже давно в глухому куті. Просто це що, знаєте, там Віткофф щось обіцяв Трампу, а Трамп не може визнати, що Віткофф все попровалював і його вів в оману. Ну, не може ж Трамп визнати свою помилку? Не може визнати Трамп свою помилку. А от, і, ну, поки що дограють цю п'єсу, от і все. Це нічим, це з самого початку нічим, як я вважав, що нічим не закінчиться, воно і не закінчиться. Тим більше Україна спростувала багато міфів, які навколо нас було. Що от коли Зеленський з'явився в Куп'янську, він показав, що на біса ніхто нічого не захопив. Чим поставив дуже незручне становище деяких посадовців Сполучених Штатів Америки, які розповідали, що України немає вибору. І, звичайно, обмакнув цю в коричневу субстанцію конкретно Путіна, який вже два рази сказав, що вони взяли Куп'янськ, так, і одному генералу він навіть вже дав орден Героя Росії, начебто за взяття Куп'янську. Ну і далі, коли СБУшники влупили по підводному човну в бухті вже Новоросійська, так, показавши, що не в біса дістанемо де завгодно, тому що ми можемо вже. Там такий був вибух, що там 1 метр фактично бетонного пірсу вирвало. Значить, у України є якісь підводні дрони, які дозволяють контролювати вже Чорне море.
Так що отак це працює. А все інше це вже такі розмови не про що.
Ну, розумієте, росіяни єдине, чим зараз намагаються козиряти, скажімо так, це те, що вони пишуть, що нібито Віткофф повіз в Америку цілий ящик червоної ікри для Дональда Трампа, бо буцімто червону ікру подавали Віткоффу у Москві, і так вона йому сподобалася, що тепер потрібно задобрити Дональда Фредовича. Я не знаю, як ви це прокоментуєте взагалі?
Ну, це нормальна практика. От росіяни дуже великі спеціалісти з ведення перемовин, тому що КТБшні технології.
Цукерки і ікра, так? Ось це їхні карти.
Ну так і завжди. Ну так це завжди. Ну знаєте, в перемовинах це називається принцип взаємності. Коли ти щось даруєш людині, вона підсвідомо відчуває, що ти щось винна людині, так? І це специфіка роботи, специфіка вербування, це намагання утримувати емоційний контакт, ну, в тому числі через там ікру, все інше. А в інших це завжди відбувається, просто це так відкрито не робилося. Так що подарунки даються різного способу, якісь послуги даються, щоб ти був винуватий. Ну, не винуватий, щоб ти був винний, коли-небудь піти. Ну, це, знаєте, от приблизно таке саме ви можете бачити, хто дивився фільм «Хрещений батько», наприклад, так? А от це така сама методика. Там, коли людина приходила там просити про якусь послугу, а от цей хрещений батько, ну, давав послугу, але ж він не брав плату. Він в першу чергу встановлював стосунки, людина чогось повинна була винна йому. А потім сказав, я, може, прийду до тебе за послугою, а може, не прийду. І ти все рівно відчував себе винним, те, що ти повинен щось зробити для нього. А він міг піти там з якоюсь там послугою дуже великою, і ти фактично створював такий емоційний зв'язок з людиною. Абсолютно така сама технологія використовують росіяни. Це в усьому світі так працює в дійсності.
Ну, розумієте, тут одна справа, коли уряд Катару тоді подарував цілий літак, а тут баночку ікри, ну, не якось мілковато.
Ну, це ще раз говорить, що росіяни, в принципі, немає чого запропонувати Трампу, тому що саудіти можуть там теж пообіцяти 1 трильйон інвестицій, японці там теж пообіцяли, скільки там 300 мільярдів вкласти. А навіть українська пропозиція виглядає краще. Ну, Зеленський же говорить, що американцям, що будемо закуповувати зброю на 100 мільярдів. Зеленський, в принципі, може і 200 мільярдів пообіцяти, гроші все рівно не наші. Вони будуть європейськими там, да? Але навіть з боку України це виглядає якось <laughs> більше таке практичне. І те, що можна помацати руками, і про що, ну, там Трамп може розказати у себе в Твіттері. Але це теж не слід недооцінювати таких дрібних послуг, подарунків. От дивіться, Кожного разу, коли якийсь контакт відбувається, росіяни дарять якийсь подарунок. Чи то портрет, наприклад, там Путін дарить, так? Чи то якусь іншу послугу робить, чи то таки ікра тут йде, де там може чорна ікра, може інше. Це навіть такі дрібні подарунки, вони теж працюють, тому що вони особисті. І ти відчуваєш на особистісному рівні яку залежність від цієї людини, і що ти конкретно цій людині винний.
Цікаво, цікавий такий погляд. Насправді, я думаю, що більшість українців навіть не здогадувались.
Це практика перемовин, да. Так це працює, це практика перемовин, так.
Угу. Цікаво, цікаво. Хочу ще з вами наостанок обговорити заяву божевільного білоруського діда Лукашенка, тому що він після вчорашніх погроз Путіна вийшов і сказав, що якщо Україна не підпише зараз той мирний договір, то Україна взагалі може тоді зникнути. Пропоную послухати.
Сейчас уверен, что Путин хочет мира. Не буду называть причины, вы их хорошо знаете. Это и внутренние причины, и внешние. То же самое хочет и Зеленский. Уверен, особенно сейчас. Он хочет мира. Но их взгляды на то, чем должна закончиться война, разные. В чем Трамп прав? Он говорит о том, что надо смотреть на реалии, надо смотреть на результаты этой войны на сегодняшний день и исходить из реалий. Если Украина считает, что она может победить Россию и готова вести войну, ну пусть воюет. Но с моей точки зрения, я думаю, Трамп придерживается такой позиции, что если дальше так воевать, то Украина вообще исчезнет с карты, вообще перестанет существовать.
Лукашенко встиг і Трампа похвалити, і Путіну, як то кажуть, підлизати. Але мені найбільше дисонує, що з одного боку тут на вихідних Білорусь вирішила повернути 114 цивільних, в тому числі українців, а тут білоруський диктатор продовжує казати, що Україна може зникнути. Ось тут мені цікаво, що означають ось ці повернення людей, чи це якась окрема домовленість білорусів з американцями, чи як тоді розуміти ось цю нову політику Лукашенка, якщо вона дійсно є?
Повертаємося до хрещеного батька. Це дрібні послуги, які там знімають санкції з нього. Це ж так от і працює.
Це, по суті, Путін американцям робить послугу, а не Лукашенко.
Ні, це конкретно Лукашенко, да.
Конкретно.
Він окрему гру намагається грати, я думаю, що це роздратування в Кремлі викликає.
Це раз. Далі, я читаю ці повідомлення, що це не конкретно хоче він цього. Це Лукашенко думає про себе. Він боїться, що за результатами цієї війни не Україна зникне, а в Білорусі можуть бути проблеми. У них же великі економічні проблеми, бо вони зав'язані на російський ринок. Те, що він починає бігати з цими політв'язнями, це означає одне: потрібні гроші. Потрібні гроші, і їм страшно. Далі. Лукашенка зараз головна мета – пересидіти Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював над європейською інтеграцією Білорусі. Далі Лукашенко боїться, що українці все ж таки дістануться до його НПЗ, які постачають нафту в Росію. От, і він розуміє, ну він же все ж таки не дурень, розуміє, що від кордону України до Мозирського НПЗ, наприклад, по прямій приблизно 100 кілометрів. І враховуючи те, що українці там і на 1500 кілометрів долітають, то тут може бути дуже важко. Тому тут, звичайно, що він намагається це все розіграти, але тут в першу чергу Лукашенко завжди думає тільки про себе. Тому що він побоїться, знову-таки, в першу чергу України, яка може зникнути, як він говорить. Тільки поки Україна буде зникати, як він, Україна ще може нанести удари по території Росії, так, а не по території Росії, по території Білорусі, тому що вони співробітничають з росіянами, і тому він цього побоюється.
Цікаво, цікаво. Дуже цікаво сьогодні вийшла з вами розмова. Дякую вам за це включення. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Обов'язково підписуйтеся на наші канали, щоб знати більше. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
Гарного дня, да, до побачення. Спасибі.